Вже другий обстріл за ранок росіяни повторно вдарили по Свято-Катерининському соборі у Херсоні. Там надзвичайники саме гасили пожежу після першої атаки. Четверо рятувальників постраждали, звітує Де Ес Ен Ес, пошкоджена спецтехніка. Коли окупанти вперше обстріляли собор, під вогонь потрапив громадський транспорт. Поранені троє пасажирів автобуса. Також постраждав житель, який в той час був на вулиці. Всіх поранених шпиталізували, про це повідомляє прокуратура.
Начала в шесть часов утра дымиться крыша. Так стреляло. Подвал вот спас немножко, все туда бежали. А эти вылезли на крышу, видно, их увидели и начали по ним бросать по пожарникам. Они начали с крыши там. Ну там вот загорелось вот эти вот деревянные там перекрытия. Внутри вот это только что водой залили, вода капает.
Більше як двісті шістдесят снарядів випустили окупанти по Херсонщині за минулу добу. Двоє людей поранені, будинки без вікон із понівеченими фасадами та балконами. Москолота била по Одрадо-Кам'янці, цілили з артилерії, авіації. В Херсоні минулої доби під прицілом були адмінбудівлі, банки, консульства та телекомунікаційна компанія. Загарбники постійно обстрілюють берегову лінію. Після серії вибухів у приватному секторі зайнялася масштабна пожежа. І восьма поспіль атака шахедів по Києву. За півтора десятка повітряних цілей вартові неба перетворили на металобрухт. ка ем ве а повідомляє, що попередньо у столиці немає постраждалих і немає руйнувань. Після атаки шахедами росіяни вивели у Чорне море ракетоносії. Сили оборони на поготові, адже загроза ракетних ударів досить висока. Про це заявила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Корабельне угруповання розгорнуто досить потужно, сімнадцять кораблів в Чорному морі і один корабель, як зазвичай, чергує в Азовському. Два ракетоносії продовжують бойове чергування, надводний і підводний, дванадцять ракет типу «Калібр» вони можуть разом нести. І це говорить про те, що після довготривалої паузи ракетоносії були виведені на чергування якраз після ракет, шахедної атаки на один з портів. Аналіз свідчить, що після шахедної атаки ворог застосовує ракетні, якби спираючись на ті дані, які отримали, аналізуючи попередню атаку, тобто виявлення систем протиповітряної оборони і прокладання маршрутів для ракет з максимальним ураженням. Тому сили оборони на поготові, ми усвідомлюємо небезпеку.
Одна людина загинула, ще п'ять травмовані минулої доби на Донеччині. Про жертв російської агресії повідомив голова ОВА Павло Кириленко. Зокрема, за його даними, російські снаряди вбили жителя Дружківки, били рашисти ракетами С триста, лупили з градів, артилерії, танків. Під удар вкотре потрапили житлові будинки, автівки мирних жителів, комунікації та підприємства. Зокрема, пошкоджені автомийка, посудний цех та медзаклад. Загалом повністю або частково зруйновані двадцять вісім цивільних об'єктів в одинадцяти населених пунктах регіону.
шістсот двадцять окупантів ліквідували українські захисники впродовж минулої доби. За підрахунками Генштабу Зе Ес У, від початку повномасштабної війни наші воїни відправили до пекла двісті сорок сім тисяч вісімсот п'ятдесят російських військових. Втрачаємо сколота і техніку, сім танків загарбників, двадцять одну бойову броньовану машину ворожої піхоти українські оборонці спопелили лише напередодні. Подбали і про двадцять шість артилерійських систем і чотири реактивні системи залпового вогню ворога. Втрачають загарбники свої дрони, мінус тридцять п'ять за минулу добу. Крім того, оптимізація від Зе Ес У торкнулася і, власне, автопарку росіян. двадцять три військових автомобілі і три машини спеціальної техніки примусово заглушили мотори минулої доби. Росія пропонує дешеве зерно країнам, що розвиваються, щоб створити нові залежності і посилити їхню економічну вразливість. Про це заявив головний дипломат Є С Жозеп Борель. За його словами, так Росія намагається вирішити проблему, яку ж сама і створила, вийшовши із зернової угоди. Борель закликав країни, що розвиваються, та Велику Двадцятку виступити з єдиною позицією і підштовхнути Москву повернутися до Чорноморської ініціативи. Росія також має припинити атаки на сільськогосподарську інфраструктуру України, наголосив дипломат. Водночас Є С продовжуватиме підтримувати зусилля ООН і Туреччини, спрямовані на відновлення зернової угоди. А в Ізюмі почали повторний пошук тіл загиблих у зруйнованому будинку, в який у березні торік влучило кілька російських авіабомб. Тоді загинули майже півсотні мирних мешканців. Після проведених слідчих дій правоохоронці дійшли висновку, що під завалами можуть ще залишатися тіла. Як відбувається пошукова операція та демонтаж руїн, спостерігала знімальна група п'ятого.
Наш хуторок – так називали мешканці свій будинок до березня минулого року. Затишний, увесь у квітах. Мешканці знали одне одного не один десяток років. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, окупанти засипали Ізюм авіабомбами. Одна з них влучила в цю багатоповерхівку. Тоді загинуло майже півсотні людей. Вулицю, де розташований будинок, відтоді перейменували у вулицю Пам'яті.
Бомбили много и со всех сторон. Этот гул, шум. И дом потом уже, он же горел. Вот смотрите, третий этаж над нами. Это второй мой, третий этаж. Видите, это прямое попадание в зал. Это было еще до взрыва.
Один із ударів припав на другий і третій під'їзди. Там у підвалі було укриття, де мешканці ховалися від бомбувань. Після прямого влучання вижили одиниці. Михайло теж жив тут. Своїй сім'ї зробив окремий сховок в електрощитовій. У мить, коли в будинок влучило, чоловік виходив звідти. Його привалило, а всю родину поховало під уламками будівлі.
В вісім тридцять зруйнували ось по Хлібозаводський будинок, а в дев'ять ранку сюди попала авіабомба. В підвалі знаходилось приблизно п'ятдесят чоловік.
Е, В електрощитовій, де знаходилась моя рідня, я був з ними, е, погибло сім чоловік. Погибель моїх дітей, внуків. Ну, я тут почти сорок років прожив. Що я? Це моя усього, все життя. Сім'я дружна була.
Ізюмські рятувальники змогли взятися до пошуків жертв лише за кілька тижнів. Тоді місто було окуповане, і росіяни не давали техніку для розбору завалів. Михайло одним із перших зміг дістати тіла своєї родини. Нині, після слідчих дій, пошуки знову відновили. Правоохоронці не виключають, що під завалами можуть ще залишатися тіла.
Це з тих показів, які люди давали в процесі слідства, що п'ять людей не знайдені. Можливо, там людей буде більше, тому що в цьому будинку люди загинули сім'ями.
Щоб знайти можливі останки жертв, до Ізюма прибули харківські рятувальники. На їхньому рахунку пошуки і розбір десятків складних об'єктів, зруйнованих обстрілами. У перший день робіт вони демонтували аварійні конструкції з даху.
Почали ми працювати з Харківської обласної адміністрації. Це перша робота, на якій ми зіткнулися з такими труднощами. Там робота вся проводилася вручну, без важкої техніки. Ось, тому до цієї роботи ми вже звикли.
Щоб докопатися до підлоги підвалу, рятувальникам доведеться працювати голіруч. Прогнозувати, скільки часу забере робота, неможливо. Руйнівний удар бомби, пожежа і понад рік часу, що минув, ускладнять роботу. Водночас міська влада повідомила, відбудувати цей будинок неможливо. Тут, на цьому місці, планують звести меморіал. Для людей, які втратили тут близьких і частину життя, це важливо. А поки що вони принесли фото та лампадки під стіни дому.
Сейчас проходишь, идешь там вот фотографии, привет, соседи.
Анна Черненко, Володимир Павлов, Харківська область, П'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі ефір п'ятого продовжує проект «Машина часу». Ну а марафон «Незламна країна» буквально за двадцять хвилин знову з'явиться в ефірі. Тож будьте з п'ятим і не перемикайтесь.